Виконуємо номер 3.15 із підручника «Геометрія 8» та номер 7.15 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть за малюнком 3.9, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Завдання перше – кут 5, якщо кут 2 – 40 градусів. І друге – кут 12, якщо кут 3 – 32 градуси. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Дано ABCD прямокутник, кут 2 у нас 40 градусів. Потрібно знайти кут 5. Працюємо в прямокутному трикутнику АСД. Кут Д – це кут 90 градусів за властивістю прямокутника. За властивістю прямокутника кут Д дорівнює 90 градусів. Трикутник АДС прямокутний. За властивістю прямокутного трикутника сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. За властивістю прямокутного трикутника кут 2 додати кут 5 дорівнює 90 градусів. Тоді кут 5 дорівнює 90 відняти кут 5. Це 90 відняти кут 2. Кут 5 дорівнює 90 відняти кут 2. 90 відняти 40, маємо 50 градусів. Записуємо відповідь 50 градусів. І тепер це була перша задача, і тепер друга задача. Тепер нам дано кут третій, він 32 градуси, а потрібно знайти кут 12. Працюємо спочатку в трикутнику АОД, знайдемо кут під номером 9. Трикутник АОД рівнобедрений з основою АД. У нас прямокутник, діагоналі рівні і точкою перетину діляться пополам. За властивістю прямокутника.
АО дорівнює ДО і БД дорівнює АС. Тоді за властивістю рівнобедреного трикутника кут 2 дорівнює куту 3. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут 2 дорівнює куту 3. І із теореми про суму кутів трикутника кут 9 дорівнює 180 градусів відняти 32 помножити на 2. 32 помножити на 2 – це у нас буде 64. І 180 віднімаємо 64, отримаємо 116. Ну, а тепер кути 9 і 12 суміжні. Кут 12 і кут 9 суміжні. Із властивості суміжних кутів кут 12 дорівнює 180 градусів відняти кут 9. І це буде 180 відняти 116, отримаємо знову 64. Записуємо відповідь. 64 градуси. Можна ще було взяти як зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Номер 3.15 із підручника «Геометрія 8» та 7.15 із підручника «Математика 8» виконано.